Наприкінці 19 століття з'явився перший в історії фільм з елементами надприродного явища, а розквіт жанру жахи відбувся у Німеччині на початку ХХ століття. У Голлівуді цей жанр з'явився пізніше, але перші фільми швидко почали здобувати популярність. Жахи викликають у глядачів відчуття тривоги, страху та напруженості. Більшість проєктів, які ми дивилися у дитинстві, сприймаються вже зовсім по-іншому, але деякі навіть з часом виглядають гідно. У цьому відео пропоную поностальгувати та згадати, які фільми жанру жахи ми дивилися у дитячі та юнацькі роки. Ну що ж, це канал UKINO, та ми починаємо. 1990 роки. Воно. Екранізація одноіменного роману Стівена Кінга, яка складається із двох частин. Один з головних героїв, хлопець на ім'я Білл, нещодавно пережив втрату молодшого брата, який вийшов на прогулянку і так і не повернувся додому. Після того, як у містечку починають зникати інші діти, Білл разом з друзями вирішує почати власне розслідування, в якому вони стикаються з загадковим клоуном Пеннівайзом. В ті роки на телебаченні заборонялося у сюжеті демонструвати смертельні небезпеки, які пов'язані з дітьми. Тому фільм вийшов містичним, не таким жорстоким, як сучасний ремейк, але у дитинстві виглядав вражаюче. Тремтіння землі. Маленьке містечко у штаті Невада стикається з величезними підземними хробаками, які завдовжки близько 3 метрів. Вони миттєво реагують на будь-який дотик з землею та одразу прямують туди, щоб когось з'їсти. Люди починають планувати, як подолати цих монстрів, але ситуація дійсно складна через те, що пересуватися доводиться лише по поверхні будівель та інших різних споруд. Фільм розбавлений гумором, а при його перегляді виникає сильне почуття ностальгії. Вампіри. Група мисливців на вампірів, яку очолює Джек Кроу, знищує велике лігво нечисті в Нью-Мексико. Команда йде святкувати, впевнена у тому, що вбили усіх. Але, як виявилось пізніше, найголовніший вампір на ім'я Валек залишився живим і згодом прийшов помститися. Всі, окрім Кроу та його напарника, були вбиті. Тепер чоловікам удвох потрібно відшукати та вбити найдревнішого кровопивцю, який збирається провести обряд, що допоможе йому виходити на полювання, навіть коли сяє сонце. Як на свій час, то фільм досі виглядає непогано.
Факультет. Події відбуваються у старшій школі, в якій нещодавно почали траплятися дивні речі. Група підлітків вимушена об'єднатися, щоб дізнатися, що насправді коїться. Згодом виявляється, що інопланетні личинки потрапляють в тіло людини та повністю починають її контролювати. Випадково школярі дізнаються, що істот можна вбити за допомогою наркотиків, і це дає їм змогу врятувати свої життя. Підліткова класика з непоганими акторами. Виконавець бажань. Серія фільмів про ув'язненого в камені джина. Свого часу джини були засуджені Богом і тепер вимушені жити між світами в порожнечі. Щоб звільнитися, їм потрібно виконувати людські бажання, третій з яких допоможе їм потрапити на землю. Протягом чотирьох фільмів хтось знаходив камінь, просив у джина бажаного, а потім розгрібав наслідки. У дитинстві цікаво було дивитись, але зараз ці фільми виглядають досить комічно. Сонна лощина. Фільм Тіма Бертона, який, як і багато з його творінь, виконан в готичному стилі. Головний герой констебль Крейн відправляється в невелике селище, щоб розслідувати дивні вбивства. Місцеві жителі вірять у легенду про вершника без голови та впевнені, що це саме він за всім стоїть. Але Крейн завжди спирався лише на факти, і все, що відбувається, можна пояснити з наукової точки зору. Питання лише полягає у тому, як це зробити. Звичайно, з роками розумієш, що фільм не страшний, але він і зараз залишається якісним та цікавим проєктом. Золотий та срібний час слешерів. Період з 1978 по 1995 роки вважають золотим та срібним часом слешерів. В ті роки вийшли такі культові проєкти, як «П'ятниця 13», цикл фільмів про Фредді Крюгера, «Кошмар на вулиці В'язів», «Техаська різанина бензопилою» та «Хеллоуін». Всі ці проєкти повернулися у 90-ті роки з дуже невдалими або, відверто кажучи, слабкими продовженнями. Глядачі були розчаровані, касові збори падали, і здавалося, що на цьому й завершиться велика епоха слешерів. Але режисерові Весу Крейвену та сценаристу Кевіну Вільямсону вдалося відтворити жанр, який зараз називають бронзовим часом. Бронзовий час слешерів. 1996-2005 роки.
Крик. Разом Крейвен та Вільямс створюють вже культову франшизу, яка й досі виходить на екранах. Головна героїня Сідні Прескотт живе у містечку Вудсборо. Рік тому її мати була жорстоко вбита. Дівчина досі не може оговтатися від того, що трапилось. А тим часом у місті маньяк у масці починає полювання за її друзями, а невдовзі й за нею. Через рік після виходу першої частини виходить продовження. Ті, кому вдалося вижити, опиняються у коледжі. Вони сподіваються позбавитись від жахливих спогадів, але минуле їх наздоганяє. Та третя частина, яка вийшла у 2000 році та повинна була стати останньою у серії. Цього разу події відбуваються на зйомках фільму, який присвячений страшним подіям Вудсборо. Незабаром акторів фільму починають вбивати у тому ж порядку, в якому вони повинні були бути вбиті у фільмі. Трилогія вже стала класикою жанру та еталоном підліткових слешерів. Я знаю, що ви скоїли минулого літа. Цей фільм також був написаний сценаристом Кевіном Вільямсоном. За сюжетом четверо друзів на узбережжі океану святкують закінчення школи. По дорозі додому вони випадково вбивають чоловіка. Та щоб уникнути проблем, компанія вирішує скинути його труп у воду. Кожен дає обіцянку про це не згадувати та ніколи нікому не розповідати. Через рік одна з дівчат отримує записку з написом «Я знаю, що ви скоїли минулого літа». І вже згодом загадковий чоловік у плащі починає полювання за кожним з героїв. Я досі знаю, що ви скоїли минулого літа. Через рік вийшло продовження фільму. Головна героїня разом із друзями відправляється на екзотичний острів. Раптово на берег насувається шторм. Компанія не сідає на останній катер та вимушена залишитись тут. Острів стає порожнім, а герої вже невдовзі розуміють, що все, що з ними відбувається, зовсім не випадковий збіг. Ці фільми також є класикою жанру, але статус культового кіно отримати їм не вдалося. Міські легенди. Трилогія з різними головними героями, але всі три фільми базуються на американських міських легендах. Події перших двох частин відбуваються у коледжі. Маньяк вбиває студентів, відтворюючи різні історії. Деякі з них здаються нещасними випадками, але все ж таки згодом стає зрозумілим, що все це зовсім не так. Третій фільм повністю зосереджений на легенді о Кривавій Мері. І відмінністю від перших двох проєктів є те, що вбивцею тут є привид, а не людина. За сюжетом троє дівчат, жартуючи, читають закляття, яке повинно викликати криваву Мері з потойбіччя. Коли у місті починають помирати люди, головні героїні розуміють, що це їх провина.
Басейн. У 2001 році вийшов слешер німецького виробництва. За сюжетом група підлітків вирішила відсвяткувати закінчення іспитів біля басейну. Але у будівлі на них вже очікував маніяк, який перетворив святкування у боротьбу за виживання. Будинок воскових фігур. У 2005-му вийшов ремейк одноіменного фільму 1953 року. Компанія друзів вирушила на футбольний матч, але по дорозі вони заблукали та були вимушені з'їхати з шосе. Невдовзі виявилось, що їхня машина зламалася. Друзі йдуть за допомогою в сусіднє містечко. Побачивши місцевий будинок воскових фігур, вони вирішують його відвідати. Експонати, які там знаходяться, виглядають дуже реалістично. І вже згодом компанія розуміє, чому саме. У 2000-ні роки було багато ремейків та продовжень популярних свого часу слешерів. «П'ятниця 13», «Техаська різанина бензопилою», «Хелловін Воскресіння», «Джейсон Ікс» та навіть проєкт, в якому зустрічаються персонажі культових фільмів «Фредді проти Джейсона». Більшість цих картин була сильно розкритикована, а у прокаті не зуміла отримати великих зборів. Через це жанр слешер знову почав гаснути. І по цей день так і не зумів оговтатись. Ремейки. Дзвінок. Ремейк японського одноіменного фільму. Журналістка Рейчел Келлер розслідує декілька загадкових смертей підлітків. Згодом виявилось, що справа у відеокасеті, після перегляду якої лунає телефонний дзвінок, де людина чує дивний голос, який запевняє, що через 7 днів вона помре. Рейчел знаходить касету, яку разом із нею випадково переглядає її син. Тепер вона має лише тиждень, щоб дізнатися, як можна врятувати їх обох. Друга частина відійшла від японського оригіналу та отримала змішані відгуки від критиків. Але й перша, і друга були дуже моторошними. Прокляття. Цей фільм також є ремейком японського одноіменного проєкту. У центрі сюжету Карен Девіс, яка приїхала у Токіо, де вирішила влаштуватися доглядальницею у будинок, в якому постійно трапляються жорстокі вбивства. У дитинстві фільм дивитись було дійсно лячно. Жах Амітивілля. Ремейк одноіменного американського фільму 1979 року. За сюжетом чоловік та дружина з трьома дітьми переїжджають у новий будинок, не підозрюючи, що він має демонічну силу. Та фільм «Дзеркала», який є вільним ремейком південнокорейського фільму. Головний герой Бен Кармен влаштовується на роботу в торгівельний центр, в якому помічає велику кількість дзеркал, в яких починає бачити жахливі речі.
Оригінальні фільми жахів 2000-х років. В ті роки, окрім великої кількості ремейків, також запам'яталися і оригінальні проєкти. Пункт призначення. Це перший фільм, творці якого захотіли відійти від жанру слешер. За сюжетом група школярів повинна летіти до Парижа. Вже у літаку у головного героя, хлопця на ім'я Алекс, виникає видіння, де він бачить, як усі пасажири гинуть. В нього починається паніка, і його та ще декількох друзів просять покинути салон. Літак злітає без них, а через декілька хвилин вони стають свідками того, як він вибухає. Згодом стає зрозуміло, що чудесний порятунок лише відтягнув неминуче. Пункт призначення 2. Через 3 роки вийшло продовження, яке має приблизно такий самий сюжет, але на цей раз аварія та видіння трапились на автостраді. Загалом ці фільми й досі виглядають непогано. Jeepers Creepers. Головними героями є брат і сестра Дері та Тріш, які на своєму автомобілі їдуть до батьків. По дорозі їх обганяє моторошна вантажівка, яку вони пізніше бачать біля покинутої церкви. Водій машини скидає щось загорнуте, схоже на людське тіло, у трубу. Дері переконує сестру повернутися і все перевірити. Те, що вони там знаходять, приводить їх у шок. А вже невдовзі водій вантажівки починає їх переслідувати. Jeepers Creepers 2. Друга частина розповідає про шкільну футбольну команду, яка повертається після матчу. Хтось пошкодив їм автобус, через що учні опинилися посеред поля. Уночі стає зрозуміло, що на них полює страшна істота. І перша, і друга частина були дуже напруженими та атмосферними. Поворот не туди. У центрі сюжету компанія друзів, які вирішили з'їздити на відпочинок на вихідних. Через колючий дріт на дорозі автомобіль ламається, а група опиняється у лісі, де на них вже очікує сім'я канібалів. Silent Hill. Фільм, який був створений за мотивами одноіменної японської відеогри. Маленька дівчинка Шерон страждає від невідомого захворювання, що негативно впливає на її психічний стан. Мати дівчинки вирішує поїхати з нею у містечко Silent Hill, яке її донька дуже часто повторює уві сні. По дорозі вони потрапляють в аварію. Коли мати приходить до тями, то виявляє, що Шерон зникла. Вона відправляється у таємне місто, яке вкрите туманом, щоб відшукати дівчинку. Досить атмосферний містичний фільм жахів, який і зараз виглядає непогано.
Пила. Ігри на виживання. Фільм, який свого часу обговорювали майже всі. За сюжетом двоє чоловіків прокидаються у старій ванній кімнаті. Вони знаходяться на протилежних сторонах один від одного, до того ж ще й прикуті ланцюгом до труб. Посеред кімнати лежить труп чоловіка, в руках якого знаходиться магнітофон. Прослухавши запис, вони дізнаються, що один із чоловіків повинен вбити іншого, а інакше уб'ють його сім'ю. Щоб це вирішити, він має 6 годин, і з цього моменту гра почалась. Детективний фільм з елементами жаху, який з кожним новим продовженням ставав все більш кривавішим. Звичайно, з часом наші смаки змінюються, але все ж таки приємно поностальгувати, а іноді навіть і переглянути фільм, який дивився ще у дитинстві. Пишіть у коментарях, які фільми жахів ви дивились, коли були дітьми. Сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Ну а на цьому все. Підтримуйте український ютуб, підписуйтесь на канал та почуємось з вами у наступних відео.